Ну, мені здається, що ми маємо розуміти, що потрібно вимагати максимум, а сподіватися, що хоча б вдасться отримати якийсь оптимум, скажімо так. Тому потрібно дійсно писати, що ми наполягаємо на тому, що нам в обов'язковому порядку мають повідомляти, надсилати, запрошувати обов'язково до зустрічі. При цьому, якби ми маємо розуміти, що тим, можливо, оптимум, який варто нам очікувати, отримувати в Брюсселі, має хоча б про те, що нас будуть повідомляти про те, що розпочинається той чи інший процес, це по-перше. По-друге, щоб дійсно вже тоді ми можемо давати запити і сподіватися на отримання інформації згідно запиту. Але знову ж таки вимагати потрібно максимум. І якщо говорити про взаємодію, можливо, тут варто передбачити, що оцей повний цикл планування до звітування ми хочемо отримати не тільки в співпраці з європейськими структурами і в співпраці європейських структур з урядовими інституціями країн Східного партнерства, але також, можливо, тут варто передбачити певну обов'язковість національних владних інституцій до консультування, звітування, залучення, всього іншого організацій, котрі залучені до процесу Східного партнерства. Тобто на всіх рівнях ми хочемо, щоб не тільки на процесі між там комунікації в цій платформі, але також у виконанні тих чи інших зобов'язань країн-учасниць відносно як Східного партнерства, так і інших планів добросусідства з Євросоюзом. Так? Тобто обов'язково на цьому теж наголосити. Тому що нам насправді це є інструмент для впровадження тих чи інших змін в наших країнах. Це є інструмент, правильно?
Я за. Я тільки за.
То, ну, просто це як пропозиція. То вимагати максимум, <clears throat> напрацювати той мінімум, проти, ну, за який ми не можемо відступити.
Це
Тобто оце нам треба зробити.
питання про відносини з нашими національними урядами, воно зрештою постане, я думаю, як нормальний spillover ефект, скажімо так. Але зараз ми все ж таки маємо сконцентруватися на тому, як ми
Поки що вони призначають консультації на дату, тобто ми виїжджаємо на форум, а МЗС призначає консультації з громадськістю на той самий день.
Можливо, просто його згадати, так?
Так, пане Олег.
Я хотів би ще акцентувати на тому, що нам потрібно, нашій делегації, потрібно так збалансовано у кожну платформу потужним складом увійти і зайняти там якісь позиції, щоб ми могли там
Іспанця з інтервенцією.
мати якісь важелі щодо.
Не менше 5 з 4 позицій координаторів маємо зайняти.
Ну, да, треба так.
У нас повинен все
Бо там ми вже цього не зможемо. До підготовки ще ті, хто по платформам, хай вони пропрацюють наші національні урядові структури, з якими потім, можливо, Нам прийдеться, неможливо, а прийдеться співпрацювати на рівні і підготовки якихось питань, їх впровадження, і оцінки, і аналізу.
Ні, ну, я думаю, що як мінімум.
Бо якщо у нас всі побіжуть.
Ні, без питань. Тобто, але питання, як би скажемо, зараз давайте сконцентруємося на тому, що ми пропонуємо, а потім подумаємо те, як ми донесемо те, що ми пропонуємо.
Як ми отримаємо 5 позицій координаторів з 4, правильно?
Так.
Ні, ну, це, скажімо...
Ні, потужно потрібно, бо якщо у нас буде тільки дві
Ні, все правильно.
Все ж таки, повертаючись до
платформи, і ми будемо...
А хтось, до речі.
питання п'ятого порядку денного, все ж таки.
А, це п'яте.
Я, скажімо, я просто хотіла вдобавок до цього сказати, що в нас повинна все-таки бути філософія наша. Я маю на увазі, і філософія повинна ґрунтуватися не на тому, мені здається, що для нас оця можливість східне партнерство і участі громадських організацій і сектору, це як Євро 2012 для України. Це реальна можливість заявити про сектор і про її спроможність от на зовсім на іншому рівні, там, де можливо, скажімо, ми завжди говоримо, щоб нас хотіли, поважали вдома, так можливо, скажімо, почнемо, якщо не виходить знизу, почнемо з ad hoc, щоб нас звідти почали. І от тут треба, звичайно, сильну позицію. Я просто повністю підтримую, що Україна, якщо ми говоримо, що ми є там найбільшою з цих шести і так далі, ми повинні все-таки дуже потужно себе заявити, тому ми повинні, мені здається, що делегація повинна всі зайняти дуже активну позицію по своїм групам і скрізь, і, скажімо, для того, щоб ми дійсно прозвучали, і для того, щоб дійсно потім Східне партнерство, скажімо, там той же самий Брюссель сказав, що да, українська делегація – це та, хто може виробити, хто може покластися, і регіон може представляти і так далі. Мені здається, що ми це повинні теж проговорити і з цією міркою підійти.
Ну, мені здається, тут насправді всі погодяться, так що тут я...
Маленька ремарка. Саме для цього ми і працюємо над спільною позицією. Тому давайте.
Да, але це повинно прозвучати теж, не тільки говорити, і всі думають, чи це так, чи це не так.
Ну, спільна позиція без підтримки нас всіх, вона якби перестане бути.
Давайте таким чином.
Але ми можемо виробити, знаєте, яка українська є, я вибачаюсь, вже говорю, уміло приготувати, не уміло подати, щоб з нами таке не вийшло.
Давайте бути оптимістами.
Давайте все ж таки так.
Ні, давайте
Ні, давайте проговоримо це.
Ні, давайте от національні.
І хто буде виступати, якщо
Да.
Давайте.
це чотири платформи, завжди повинен хтось бути один, два, три людини, рівномірно розподілені, запасний виступає, не запасний, ти
Так.
Да.
говориш то, ти говориш то. Це все повинно бути організовано, якщо ми хочемо щось добитися.
Ну да.
А до речі, у нас є
Давайте
Це
список,
спочатку ми.
менеджмент.
100%.
одне питання уточнююче, чи є у нас список всіх 30 із зазначенням, до якої
Є.
Є.
робочої групи?
До якої робочої групи нема.
А до якої робочої групи у Павлюка є?
До робочої групи немає, але список є.
Це до речі.
Ну,
Ну, він такий.
Ні,
по крайней мере, я залишила йому.
Він же збирав пропозиції, тобто хто в
Да, хто в яку групу заходить?
Але чи всі відповіли?
яку групу.
Не всі.
не всі відповіли.
Ну от,
Ну, це погано, тому що я думаю, що
Не всі відповіли.
да.
делегація повинна їхати вже з набором чотирьох, хоча б чотирьох, а то й восьми, по дві на платформу.
Да,
Так.
Ну,
абсолютно, да,
А
умовно кажучи,
умовно.
давайте ми за столом визначимося, хто тут.
лідерів і вже.
Можна в мене пропозиція, давайте, тобто, дійсно, це оптимальний варіант.
Да, давайте, може, дамо інформацію, якщо ми вже зустрілися.
Просто питання в тому, що нас тут зараз Немає й третини від тих, хто буде їхати, це перше питання.
Да.
Тому все одно ми всіма узгодити це не зможемо, але ми хоча б маємо зробити з тим, хто погоджується це узгоджувати. Але це давайте пройдемо це питання до кінця, а тоді вже будемо говорити про те, що ми погодилися винести за порядок регламенту.
Да, як ми, що ми У нас, власне, я доклав після порядку денного, там, власне, пропозиція білорусів щодо порядку денного форуму. І там, можливо, якраз ми подивимося на той порядок денний в самому кінці і подумаємо дійсно, як ми там будемо себе вести.
Давайте п'яте питання, шосте розглянемо швидко, і це тоді обов'язково проговоримо.
А зараз давайте по п'ятому. Якщо більше немає ні у кого ідеї, я так розумію, да?
Ну,
Давайте, чи Андрій, у тебе ще?
тобто, моя ідея просто ремарка, тобто все, що написано як можливе, нам треба написати як обов'язкове.
Угу, розумію. Так, давайте просто підсумувати п'яте питання тоді. Значить, перше, доступ до документів. Дійсно, питання, як це зробити. Я скажу так, я от не подивився, я бачив тільки цей документ, що він вивішений. Зараз просто ще не встиг прочитати. Вивішений на сайті, ну, в той сторінці Східного партнерства, вивішено регламент Rules of Procedure багатосторонніх міжурядових платформ. Треба, можливо, подивитися, як вони там пишуть, якби, ну, свої робочі моменти, щоб подивитися, на якому етапі ми дійсно можемо вимагати відкриття для нас дезінформації. Можливо, як варіант, можливо, дійсно запропонувати, що на певному етапі воно має бути обов'язково нам бути відкрито на етапі підготовки цих документів. Інший можливий варіант – це вже дійсно зменшення нашої позиції, це якщо на якийсь наш запит.
Це драфт?
Да, ми кажемо про драфти документів.
Це драфт Rules of
Ні, Rules of Procedure вже, це вже те, що багатостороння міжнародна платформа вже напрацювала, вже це загальне для всіх платформ. Вони ще мають буквально ближчим часом, чи вже деякі вже з них ухвалили, а деякі мають ухвалити, але це ще не опубліковано, мають ухвалити робочі плани на 2 роки. Тобто це має бути, по ідеї, має бути опубліковано, і ми маємо мати ідею щодо їхнього порядку денного на найближчі 2 роки. Так що, в принципі, але знову ж таки, поки що цього нема. Бо це поки що обіцяється, що це буде, але цього нема. Отже, щодо доступу до документів, треба подумати дійсно, як це сформулювати. Або це обов'язково на певному етапі, або на певному етапі ми можемо апріорі, ну, можемо звернутися з вимогою, тобто придумати якусь спеціальну, за спеціальною процедурою, так?
Чи правильно я зрозуміла, вибачаюся, що документ, який ми сьогодні практично обговорюємо, збираємося давати рекомендації, вже прийнятий?
Далі. Ні.
Ні, це урядово.
Ні, це їхні є якісь певні.
Це як міжурядові
Це
Ні, ну там
структури.
міжурядові.
же, мабуть, описано, як вони залучають громадські організації.
Я не дивився, чесно кажучи, цей документ.
Невідомо.
Якщо там це написано, значить треба, можливо, знову ж таки зробити...
Описано,
Або нічого не написано взагалі.
Можливо, нічого не написано.
Да.
Це насправді...
про всяк випадок.
А це насправді невідомо. Далі. До речі, одне те, що я чув, я не читав, ще раз кажу, але я чув, що робоча, ну, не робоча, а платформа по контактах між людьми міжурядова, визначила, що вона буде запрошувати на постійній основі одного представника від громадського форуму.
Одну.
Да. І все.
Ну, два це вже буде стандарт.
Це єдине з того, що мені відомо на цьому етапі.
Ну, президент
Про те, як вони це думають, як вони це собі уявляють. Отже, далі, тобто щодо доступу до документів. Щодо відвідування, тобто ми маємо, я так розумію, ми погоджуємося на те, що те, що вони написали, як може бути ad hoc запрошення, має бути змінено на повинно бути запрошення обов'язкове. Тут тільки інше питання виникає, кого саме.
Або контактною особою є координатор, я так розумію.
Бо якщо це... А у нас ми казали про те, що багато координаторів, співкоординаторів.
Ні, ну одна голова
Але хтось його
Тоді це буде президент, у цей
вона
має
координатор президент.
один.
отримувати, і там вже вони визначаються в шістьох хто.
Да. Хто поїде, да.
Окей.
І плюс, тобто тут